Дорогі українці, ви прекрасно бачили картину, яку запропонувала опозиція, жодним словом не супроводжуючи дії і слова представників більшості. Зараз ви можете побачити, зараз ви можете, дорогі українці, побачити обличчя більшості. І харківську толерантність хвалену, і харківське терпіння хвалене ними. Зараз ви це все почули і побачили. Я так само думаю, що, можливо, традиційно, як це було зазвичай, під час виступу опозиції вимкнули пряму трансляцію на харківських каналах, і зараз там іде реклама. Але я буду звертатися і до вас, дорогі українці, які, можливо, бачать цю трансляцію, і до тих людей, які сидять в залі. Спокійно. Отже, тільки факти. Перший факт. Протягом останнього дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років Україна семимильними кроками йшла на шляху до євроінтеграції. В цьому переконали все суспільство. В щирість прагнень євроінтегрувати Україну президентом Януковичем повірила навіть значна частина тих людей, які в принципі не вірять президенту Януковичу. Повірила значна частина представників правлячої партії, яких під час виборів переконували, що ми рухаємося в сторону Митного Союзу і рухаємося в сторону тісніших контактів і зв'язків з Росією. Факт, який відбувся двадцять дев'ятого листопада, теж є фактом непідписання угоди, про яку протягом року говорила вся Україна, про яку протягом року ми переконували весь світ. Кожен день представники європейських країн були в Україні і слухали всі ці переконання. Кожного дня представники більшості в Верховній Раді, значна частина вас, депутатів Харківської обласної ради, переконувала громадян, переконувала харків'ян в тому, що ми швидко рухаємося до Європи. І двадцять сьомого числа ми виконаємо ті зобов'язання, двадцять дев'ятого числа ми виконаємо ті зобов'язання, які брали. Цього не сталося. І це факт. Другий факт. В ніч з п'ятниці на суботу у Києві було жорстоко побито до крові Майдан, з Майдану кров прибирали з машини з брандспойтами, які змивали просто ті потоки і ріки крові, які пролилися на Майдані. Понад, понад сорок чоловік тільки звернулися, понад сорок чоловік тільки звернулися до Медичних органів Києва і України. А яка частина не звернулася? Хто були ці люди, які били? Це були так звані правоохоронці, беркутівці, озброєні і захищені. З другої сторони, хто були? Це були абсолютна більшість, переважна більшість студентів. Шановні колеги, шановні українці, які бачили отут картинки, вам показали не всі картинки і не всі кадри. Саме цього кривавого розгону Майдану вам не показали. І чому не показали? Я думаю, кожен, хто має час, натхнення і сміливість дивитися не тільки сьомий канал, не тільки офіційну владну пропаганду, а має можливість і включає альтернативні засоби масової інформації, може скласти враження про те, що відбулося тоді. Озброєний «Беркут» бив молодих вісімнадцяти-двадцятип'ятилітніх дітей. І ми все це бачили в реальних конкретних картинках з цього розгону Майдану. Хто були ці діти? Хто були ці діти? Значна частина з них не усвідомлювала те, про що зараз кричать мої колеги. Вона не розуміла про те, що Європа – це стосунки Януковича з Путіним, що Європа – це економіка. Для них Європа – це дискотека цілу ніч, це радість, це певне відчуття перспективи і майбутнього. Їх розігнали по-звірячому, жорстоко побивши. Хто кинув цей камінь? Хто запропонував кривавий сценарій розвитку подій в Україні? І тут немає іншої відповіді. Це теж факти. Запропонували влада і запропонували ті правоохоронці, які це зробили. Тепер дещо про те, що тут говорилось, і те, про що не було сказано. Тут говорилося про бюджет. Сьогоднішня влада вже не виконала бюджету. Вже Україна має величезний розрив між тим, що планувала заробити, тим, що заробила, між тим, що планувала людям виплатити, і тим, що виплачує реально. Ви говорите зараз про Росію. Росія, маючи бажання дружити з Україною, коли ви говорите про дружбу як категорію, яка може між рідними людьми, да, якщо ви державні стосунки перекладаєте на особисті стосунки, то як друг Росія вже давно могла зробити кроки назустріч Україні. Вона не зробила цих кроків. Ви вірите, ви вірите, що той бульдозер, який зараз вам показали в картинці, що цей бульдозер випадково з'явився у Києві, в центрі міста, що цей бульдозер привезла опозиція. Ви вірите цьому? Це так само, як бронетранспортер тоді, коли весь Київ був перекритий, як бронетранспортер, яким керував полковник міліції, проїхав центр Київ на центральні майдани. Друзі, давайте, я розумію, що тут зібралася абсолютна більшість розумних і тверезих людей.
Ваші колеги, значною мірою, колеги в Україні зараз роблять висновки, думають не емоціями, а логікою, десь співчуттям, десь розумінням, що ситуація достатньо складна. Криками «геть» і «ганьба» ми, представники органів державної влади і місцевого самоврядування, не обмежимося. Нам треба приймати рішення, в тому числі наші рішення, наше спілкування з народом. Сьогодні Київська обласна рада прийняла рішення про підтримку євроінтеграції і про засудження кривавого розгону Майдану в Києві. Доля дає черговий шанс Україні. Я нагадаю, в дві тисячі першому році безкровно ми отримали незалежність. В дві тисячі четвертому році відбулася, відбулася та революція, якою може пишатися кожна цивілізована країна, без крові. І ті, хто програли, вони насправді не програли. Вони отримали шанс виграти пізніше, після того, як в Україні була встановлена демократична влада. І те, що партія влади сьогоднішня отримала шанс повернутися до великої політики, в цьому теж величезна заслуга Майдана дві тисячі четвертого року. Зараз доля дає третій шанс Україні мати відносно вже, відносно безкровний шанс на зміни. Шановні колеги, ті, хто чує, я звертаюся до тих, хто чує. Шановні друзі, які нас слухають і чують, давайте скористаємося цим шансом і дамо можливість Україні пройти без крові цей шлях. І по нашій резолюції. По нашій резолюції. Опозиція в Харківській обласній раді пропонує внести до резолюції до цієї, ну, крім солодких речей, які написані, написані про те, як ми любимо владу і е, як ми оцінюємо обачні і далекоглядні кроки керівництва держави, внести дві речі. Харківська обласна рада рішуче засуджує силові дії правоохоронних органів з кривавого розгону мирного зібрання в Києві в ніч з п'ятниці на суботу. Закликаємо притягти до відповідальності винних у скоєнні цих злочинів. І це буде повна частина нашої відповіді, якщо ви є щирими в своїх думках і в своєму засудженні тих подій, які відбулися. А тим часом я закликаю всіх людей, які на сьогоднішній день мають можливість нас бачити, підтримати, підтримати зараз ті заходи, які відбуваються, з мирного, ненасильницького протесту діям влади і обману влади. Дякую за увагу. Слава Україні!